Всім привіт! З вами містер Спайк. Сьогодні ми будемо грати Citical Ops. Зі мною Данило. Що ж, продовжимо. Давайте. Заходимо. Він теж заходить. Так, давайте прискоримо.
М, Так, в мене місії, так.
Ну я
М, Так, секунду.
зараз давайте щось поки що вам розкажу.
М,
Що вам розказати?
Три секунди.
Дані комісії М чотири, М чотири треба вбити. п'ятнадцять, ну він же шість вбив, ми раніше грали зранку. Зараз я, ну, типа, почекаємо, поки відео буде. Ну, закінчиться відео. Давайте трохи тихіше дамо, бо це дуже, певно, голосно було. Це відео Play Free Now. Не будемо то грати, то говно. Давайте то закриваємо. Так. сто п'ятдесят шість тридцять.
Плаза.
Зараз чекай, я відео цей.
Нашу.
А, може, сьогодні кейс відкриємо при людях?
А, можливо. Ну, давай я теж повтикаю. М-м-м-м.
А ти, а, ти місії не виконуєш, ще поки що, ну, типа ще не, ну.
Ні, я виконав одну з дробови- з дробаша.
Так, якщо я зараз... Так, люди, мені ще треба вбити шістьох зауга. Як тільки ми вбиваємо, я зразу виходжу, купляю кейс. Давайте play.
Ну, дивися, я виконав місію, вбив е, той.
Що?
Е, з... Я був вбив цього з.
Чого?
А, я вже получив, я понял. Все, давай. Плаза, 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 плаза. сім, шістнадцять.
Та давайте там, то сім шістнадцять.
Во, тринадцять, шістнадцять.
М-м, зараз, зараз.
Гул якусь, ну.
Як, як?
О.
М, К...
Ну, давай іншу.
У мене нема чогось.
Давай якусь іншу.
Та то ж ти казав тринадцять, тринадцять, шість, шість шістнадцять оце ар, Ардеуль. Чи як? Ти на якому цьому? Тоже. А, ти постав деф...
А.
ну, філь, давай. Play. Блін, броуз.
Плаза сім. Куда, куда, куда?
На ту Ардеалу. Так, вісім шістнадцять, так. Блін, о, теж все зайшло.
Давай сходимо. Плаза, моя улюблена карта, яку я най- найбільше все знаю.
Та я так само. Ну, що це Бруено, то та, ця нова карта. Може, ще потім на цій новій карті пограємо. Якщо ви хочете, мо... сьогодні вийде ця серія. Як тільки набирається три лайка, зразу виходить наступна серія. По, по, по Майнкрафту.
Запишемо її. Так. За яко за кого заходимо? Давай за терористів, щоб двоє грали.
М.
Один.
Ну так.
Так, давайте я взяв ауга. Давайте, може, трохи графіку зменшу.
Щоб не глючило.
Settings. Control. А, Graphics.
Ну, не то, що щоб...
Максимум. Height. Хай буде height. Apply. Все. Можливо, не так. О. Ну, більш-менш не лагає. Квартири на... Поняв, біжу туди. Пістолетик. А що час не йде? Хм.
Не знаю.
Час не йде. Цікаво, цікаво.
Так. Ну. Та то свої.
Та я знаю, що слухай.
Так, терорист. Все, я зайшов. Зараз М.
Так, квартири нікого нема.
Все. Чекай ти. Так, я.
Так. Зараз почекайте. Так, давай. Давайте.
Давай там тебе вже.
І, коротше, хай вбивають. Там, там біля квартири, там дофіга як говно насідало. Щас їх ззаді обійду.
Давай я зараз теж тихо зачекай, я до тебе зараз піду. Тихо.
Що ти?
Тебе завалили?
Я тут сижу і живий.
Де ти є на хаті?
Та.
Давай, прикривай, я йду на, з точки Б.
Та там на хаті нікого нема.
Та що ззаді мене не шиганули? Тихо, давай, прикрию вхід.
Ну. Хто ти?
Ну то.
Хм.
То ви.
Ви. Всі на ножах, ок.
Уно.
Нет, конечно.
Привіт.
Данік!
Де ти є? Тут така ти? Там де? Де ти є?
Easy. Як де? Я на сходах стою, Дань.
А, давай я тут покрию.
Чуєш, ходи сюди, випригни на мене.
<laughs> Та не ні.
Де це? Ок, на ножах. Та ладно, на ножах можна. Красава. Сказала на ножах.
Хтось де?
Та, зараз чекай, чекай.
А, той пішов. Красавчик.
Що все? Тільки ми зайшли зразу. Доньки там люті.
Ну. Та тікай звідти, йома, на хату, бистро. Давай я крию.
Крий! Шаршов.
Тихо, вони взаді можуть обходити.
По дев'яносто такі, як в мене.
Тихо, я зараз тут твоїх буду. Все, давайте, зараз терористи захоплять світ. <laughs> Починаємо з плазу.
Кого там?
Ах, збоку мене валить.
У мене дуже мало патронів.
Та в мене чотирнадцять пат... Де...
А не тринадцять тридцять.
В мене сорок чотири патрони з, з того. Але по мені валять ззаді.
Оцей шаршов.
Вообще ж. Ай-яй-яй.
Де?
В квартира.
Тікай, чувак.
Я зараз візьму. Дробаша, супер дев'яносто. Погнали. Який рахунок? О!
Все. Ну, типа, ще патрони є, але.
Та вже час. А час не йде. А чого не йде?
Капець, що це за нови грають?
От що я тільки що... Це я тільки що вбив.
Я.
Ні, ти і я потім.
П'ять, я п'ятьох.
Скільки я?
Одно. Ти. Ти? А ти був мене.
Оператив шістдесят сім, шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять.
А, точно. Ти ж не.
Все в дом. Опля.
Ти написав?
М-м.
Тебе на скін на яку цифру починається?
шість. Тільки що знову завалив.
шість сім? Поняв, шістдесят сім. Hash join. Де вони?
Два патро...
У мене.
Е, десять патронів у мене. Ай-яй-яй.
Капець. Там...
Тебе?
Та, та в мене один патрон в магазині був, а так ось цей. Боже, чого він впише в загальний чат, а не в командний?
Я навіть не знав, що я командний.
Типа, ну, якщо командний, типа, ти будеш писати.
У мене патрони скінчилися.
На тобі, чуєш, на тобі ауга.
Та ні, та все, все. Я зараз з пестиком походжу. Я в шоці.
В хаті нікого?
Ті поліцаї вообще в шоці. Мусора. Я-яй-яй.
Хоп, мусорок.
Все. Все нормально. Якраз патрони будуть. Тихо, тихо, зараз ще візьму пістолет. Що ти?
Мінус. Перезарядка. Йоп.
Давай, коротше, я йду. Yes! тридцять дев'ять.
Так, однако.
Victory! Я на останньому місці, в мене чотири мінуси.
Та, чого ти на останньому місці?
Ясно. Один.
О, все, я заспан.
Ти за кого?
Я за.
Тут і мене зробив.
Я за, та ми двоє.
Так? Ну то давай, коротше. Я йду на хату, крий мене. Я йду з того, з боку мусорника там, коротше.
Во-во-во.
Потише.
Хм.
Один-один. Ай-яй-яй, де?
Де?
На хату.
Блін, мені так само. Два, коротше. Чого двоє? Може, я снайперку візьму. Так, скільки мені там ще замочити? За лука. Ще одного, капець! Тоді я візьму снайперку.
Ні, ми виходимо і кейс.
Та, і точно і кейс. Все. Рішено.
Якби я зараз перейшов, і ти би мене шиганув. О, там. Йо-моє, на хаті там один той самий валив всіх. Назар, все!
Що?
Ти завалив.
Точно, все, ура! Так, мене вбив.
Все, зі снайпер взяли.
Та, мене так само. Все, давайте я виходжу.
Все, давай. Я не виходжу, я на паузу ставлю.
Та це не пауза.
Так.
Що, та можна і так виконати, правда? Все, двісті шістнадцять. Ні, це стор треба. Купляємо. Окей. Давайте, перший раз. Та, я мені, мені страшно капець.
Фу, я теж переживаю.
Давай, три.
Два.
Два, є, закрий очі, нажимай.
Три, два, один.
Класний скін?
Прикольний трошки.
Блін, говняний перший клас. Хай, хай буде.
Та нічого, головне, що є скін, ти знаєш.
Ну, такий собі.
Все. Блін, там е, снайпер сидить. На хату, в хату не йди. На хаті снайпер.
Ух ти, оцей класний скін, правда?
Ага.
Оцей во, йопт.
Ну та я теж непоганий.
Так.
Ну, та він тут точно.
Я на який ми сервер заходили?
Я не пам'ятаю.
Я, я знайшов вже. Адреналін. Якийсь там адреналін, коротше. <laughs> Скільки там ще?
Тихо, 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 снайпер.
сім хвилин? Давайте ми ще цих сім хвилин пограємо.
Опля. На, на, на.
Я за тебе зайшов. Так, снайпер. Снайперку.
На хаті.
Оце, дивіться, зараз вам покажу, яка у мене снайперка. Щас нож. Ух ти, тут у нього якась така. О, дивіться, яка у мене снайперка. Тут вот.
Все. Видно, не судьба жить тебе на этом свете. Все, давай я на хату бежу.
Блін, трохи лагає.
Да.
Глючить. Та та нічого не вийде.
Все, давай, я на хаті.
Я пам'ятаю, як... М- А, тут засада!
Точно?
Угу.
Де на хаті?
Угу. Коротше, той, я пам'ятаю, як ми той. Як... Е, в мене скінчилися патрони, я не знаю, чи то було в відео. Ну і, коротше, в мене на, і на пістолеті, коротше, і на емці скінчилися патрони. Я, коротше, двох з ножика <laughs> завалив.
Капець, оце easy! Там снайпер.
Я в курсі.
Чисто снайпера там не буде.
Видно, снайпер не передбачив, що може бути снайпер. На-на-на!
Де?
Ззаді був, йшов по сходах. Я такий. Все, сидимо тут во, Назік. То ти?
Та, та, то я, я зможу спущуся нижче.
Та. Все, сидимо так от. Трошки нижче, по снайпер може бути.
Капець, як так?
Завалили?
О, з моїм аугом бігає.
Ой-ой-ой-ой, тут засада! Тихо, я зараз трошки.
А я буду, знаєш, як робити? Я, я тако сяду.
Ой, не то взяв.
Чекай, де я там була? Я тут твої, дивись, я буду тако. Як тільки вони будуть бігти, я буду вам казав.
Добре. Ти бачиш мене, я побіг? Давай, погнали.
Так, що це тут? Так, Ромка C S G O.
Ой-о!
Якийсь Ромка C S G O зайшов.
Все, красавчик. Є.
Так, там біжить.
Ай-яй-яй. Ти там трошки вино з'їв, чуєш?
Та я, та я не встигаю, вони швидко пробігають.
Треба трошки звук додати.
Я, короче, знаєш, куди біжу? Я біжу, короче, такий счет маленький. Я біжу, зна...
Угу.
я біжу туди там за папороті, знаєш там, де ти сидів? За вазонком.
Угу, угу. А я, коротше, йду, буду вас крити з того.
Там буду сидіти.
М, З точки Б.
Я тільки один. Я один тільки біжу.
З точки Б я валю. Буду їхати. Окей. Де є?
Капець, я... В мене лаги страшні було. То там, короче, десь там.
На хаті.
Ні.
Там.
Отам, та. Десь там, короче, я не встиг просто. Терся, терся, короче, ну, типа, патрони скінчилися, я не встиг перезарядитися.
Прикинь, зараз тут вот там, де я сиджу, зараз снайпер такий йде. А тут вже все зайнято. <laughs> Дивися, як в мене. Що в мене? Дивися, Назік. О, так. Дивися, що за штука.
О, капець тебе лаги.
То то такий, в мене весь час такий. На телефоні.
Всем хай, з вами Іван Гай.
Всем хай. Опля, а то
То я.
То ти за папороті?
Та.
Ой, я йду за тою сторону папороті.
Чекай, Данік!
Збоку.
В хаті. І там в хаті як говна на мух. Налетіли. Як мухи на гівно. Ти живий там ще?
Да. Можу всі підряд. О, один супер зі супер дев'яносто або тим іншим.
Дань, ти їх там ззаді відволікай.
Ай-яй-яй! Збоку. Коротше, так от роблю. Зараз ми всі там тільки, тільки так порвемо. Чусь мене.
Капець, я не встиг, там, і там всі, коротше, вони там всі в хаті.
Іди, коротше, той, на точку Б.
Та я, ну я ж, це мене ж вбили.
От зараз підеш на точку Б. Блін, мене дев'ятсот долярів. Баксів.
У мене тисяча двісті.
Тихо, тихо, тут твоє зліва зараз буде йти. Взаді. І хедшотом.
Ззаді.
Дивлюся.
Це капець. Якийсь. Правда?
Там, блін, там вони файно вже почали тягнути. дванадцять тих. У них дванадцять очків переваги.
То нічого, я зараз. Назік. Мені головне там, знаєш, там, де той сидів, там, де ти сидів. Бо мені зараз там головне заміся... на снайпера, типу, сісти.
Тихо, тихо, я знайшов, де є один. Тихо.
Чувак, тікай.
Опля.
Ай!
Взаді.
Мене так само. Там з хати сидить.
Ні, мене ще не завалили.
Ну, от я кажу, я там сяду, а він там.
Мене не завалили. Мене не завалили, слава Богу.
Завалили того чума смердючого.
З хати є?
Та, там в хаті стоїть в вікні, ввалить там, коротше, всіх.
Опля.
Зараз, може, попробую так само в хату ззаді зайти. Вбили?
М, я.
Я? Ти то цей? Цей рак бос, це капець якийсь.
У мене вісім хп.
Данік, Данік, рятуй! А!
Ти в хаті?
Та. Капець.
Та що я можу? Мене зараз тут вони.
Так і в сраки мало. Де ти там є? Ти там сидиш?
Угу.
Зараз можна до тебе попробую дійти.
Але я взяв? Взяв. З тобою.
Взяв одного.
У, нормально.
Тімі.
О, Назік, то ти зараз біля, біля, біля Рено Кенхо?
Що? Ні, то я, я біля бика, на точці А. Тут є, коротше, чувак.
Бачу. А він тебе ні, походу.
Та мене і тут, мене і тут теж бачать.
Але в мене лаги.
Коротше, то треба не зі снайперкою, давай візьму.
В мене лаги капець.
Давай новий скін візьмемо. Цей пістолета і візьмемо.
У мене лаги, що то просто капець.
Ні, що, класний П, П двісті п'ятдесят.
Та ё-моё! У мене лаги караул.
То в мене так само мене зараз
Значить, так от йдеш, повертаєш, і воно типу той. Я в шоці.
пікселями.
Зараз буду йти, воно мені не дойде.
Кін пінг, мені цікаво.
Дивися. Я йду знову. Все.
А ну, мав пінг нормальний.
Не можу вийти.
Та й в тебе нормальний пінг. Чого воно так?
Не знаю. Я перезаходжу, йду до вас. Ем, на вісім шістнадцять. Блін, треба, щоб трошки ще позаходив.
Я пам'ятаю, я колись, коротше, грав на. Блін, пограли ми. Ну, невеликий рахунок, але.
Програли. Все одно. Скільки я вбив? Я на першому місці одинадцять. За кого беремо?
То не ти. Ти то шістдесят вісім, ти та шістдесят сім.
А, а, мене немає. За кого зайти? Ти за кого?
Я за терористів. Так, може, давай вже закінчувати? Катку.
Ну давай.
Ну що ж, всім пока. З вами був містер Спайк і Данило. Сьогодні ми грали Citical Ops. Підписуйтесь на канал.
Тихо, зачекай, зачекай. Вот ти йдеш.
Ставте великі пальці вверх. Пока.
Пока-пока.